Болгарський спліт присідання – це відмінний спосіб тренування чотирьохголових м'язів стегна та сідничних м'язів з додатковою перевагою у вигляді збільшення стійкості та гнучкості однієї ноги у ширшому діапазоні рухів. Утримуючи дві гантелі, помістіть неробочу ногу на лаву в положенні зворотнього випаду так, щоб шнурки на взутті були спрямовані вниз.
Як виставити ширину кроку? Сядьте на сідниці, виставте стопу робочої ноги вперед і прийміть вихідне положення таким чином.
Більшість ваги повинна утримуватися на передній нозі приблизно вісімдесят відсотків, з додатковою вагою на задній нозі близько двадцять відсотків. Утримуючи корпус у вертикальному положенні, присідайте, поки ваше коліно не торкнеться опори. Для збільшення навантаження на великий сідничний м'яз нагніть спину вперед через кульшовий суглоб, щоб зберегти фізіологічні вигини хребта. Поширена помилка – згинання у поперековому відділі хребта. Тримайте тулуб рівним, а м'язи напруженими.